Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я приїхала в Деко, в епіцентр, подивитися новорічний посуд. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо дивитися разом. А також буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки, а також підписку на мій канал. Поки йду к посуду, побачила, що тут ось такі є красиві гойдалки дерев'яні. Не бачу, правда, я ціну немає. А в різних варіантах біла, ось така, коричнева і в чорному. Тут такий розпис петриківський. Не знаю, я ж кажу, ціну не бачу. Ось тут написано 13 сантиметрів. Так, фігурка гойдалка, кінь. Наступний рік у нас буде рік коня, так що на подаруночки буде дуже красиво. Особливо, якщо дітки є. Ну і взагалі тут багато всяких красивих таких штучок, ключниці. Так, ось такі є нічники, повітряні кулі. Є ось такий ліс, дуже красивий. Так, ключниця 275 гривень. Так, а панорами різні по 1190. Тут різні-різні, ось маяк ще є. Ну, а ключниць взагалі багато. Є ось такі календарі дерев'яні, теж дуже прикольні. Ось такі в різних варіантах. Ну і ключниць багато теж. Ось такі наборчики. Так, ну я тримаю себе в руках, йду на посуд. Так, дивіться, яка краса новорічна. Боже, скільки всього. Так, тут ще і не зовсім новорічні, це ще до осені. Ось такі гарбузики теж дуже красиві. Так що, якщо треба, приходьте. Тут набір тарілок осінній урожай 6 штук, 1774 гривні. Ось такі, ну, <laughs> вибачте, пізніше зараз буде Новий рік, але що я не могла таку красу не показати. Просто краса. Красива краса. Так, вибачайте за тавтологію. 469 гривень. Ось таке блюдо величезне. 24-24 сантиметри. Красиві. І ось такий теж симпатичний пейзаж. Так, це теж набір 3169 гривень. Набір посуду в коробочках. Ось такі тарілочки.
Лефарт. Фірма. Так, такі теж місочки красиві. Це теж набір салатників. 509 гривень, дві штучки, 14 сантиметрів. Порцеляна. Красиві. Що тут скажеш? Листя. Листя ось такі. Дуже теж прикольні. Так. Листочки в зеленому і трішки більші в коричневому кольорі. Так, блюдо лист 249, а більший 279 гривень. Так, ну все. Тут із осені поки що, а ще є ось така масляниця 670 гривень. Теж дуже така красива. Так що можна купити, але ж бачите, знижок немає на осінь. Так, ну і подивимось, що тут є із новорічного. Дуже все таке в червоних кольорах. Такі тарілочки, чашечки. Так, кружка. Таємний Санта 214 гривень. Це, мабуть, ось ця кружка. Вона в коробочці. Тож, теж, я говорю, все це можна на подаруночки використовувати. Є ще ось така, але я не знаю, це може хтось поставив її сюди. Вона якась з іншого набору. Так, тарілочка обідня, Новий рік, 21 см, 244 гривні. Теж тут фірма Лефарт. І все тут, мабуть, цієї фірми. 214 ось такі кружечки. Так, тарілочка теж 244, але тут з такими бантиками красивими. Така приємна. Так, тарілка 244, все це йде в коробочках, позаду стоять. Так, ось така чашка, 400 мл, 199. Теж така красива, кругленька і теж в коробочці. А є ще ось така дуже велика, 349, 750 мл. Даже не буду її. Ось так, да. Ну, вона не дуже важка. Не дуже важка, тож можна купляти. Бо я, наприклад, не дуже люблю, коли занадто важкі. 349 гривень ось таке блюдо. Так, Санта кераміка. Тут 4 відділення, як мінажниця. Сподіваюся, що це ця ціна. І є на 2 відділення ось таке блюдо. Тут 409 гривень. Так, це величезна банка. Банка Санта 449, 1,1 літр.
Просто така величезна. Так, ідемо трішки в зворотній бік. Треба було ось так показувати маленьке блюдо на 21 і ось тут є ще велике на 24,5. Так, теж з бантиком. Ну і та ж серія, є ось таке блюдо продовгувате для запікання 500 гривень. Так, ялиночка 354, 23 сантиметри. Так, ну і ця серія з такими ялиночками теж є маленьке блюдо, є трішки більше, 394 гривні. Є сюди ж до цієї колекції 279 чашка, а також ось такий салатник на 21 сантиметр, 469 гривень, теж коробочки йде. Ну і нижче це вже повторюється. До ось цих чашечок блюда, тарілка, точніше, 21 сантиметр, 244 гривні. Так, ну і є велика 394. Так, і ось такі красиві ялиночки. Треба зібрати, тут із трьох частин вона 254 гривні. Ось тут одна частинка, і там ще в коробочці інші. Треба збирати. Так, і дуже велике червоне блюдо. 689 гривень. Просто величезне. Так що до кожної чашечки, маленької тарілочки є і більша тарілка, і може бути ще й салатник. Але тут не всюди вони є, салатники. Так, і блюда для запікання теж не всюди є, але ось до бантика є і блюда. Так, а тут ще є і ось такий варіант блюда для тістечок, ну, а може ще для чогось. Дві тарілочки такі, так, 839 гривень ось такі. Я ніяк не собі нічого подібного не купляла ще. Так, мінажниця теж симпатична, 569 гривень. Ну, написано блюдо для закусок. Ну, я називаю мінажницею. Тут можна сюди вже що вам забажається класти. Ой, а ось дивіться, яка красива, красива тарілочка блюда для запікання. 600 гривень. Звісно, що не буде видно, коли сюди щось ви вже якийсь продукт, якесь блюдо будете готувати, цю красу вже не буде видно. Але симпатично. 600 гривень.
Якщо ви не любите яскравих червоних кольорів, є ще і в зеленому кольорі, і ось в такому більш спокійному. Так, 289 маленька тарілочка з ялиночкою і іграшками. 439 гривень більша за розмірами. Бачите, вони такий тут краюшок цікавий. Так, до них є салатничок ось такий невеличкий, 289 гривень. 15,5 сантиметрів. Теж все в коробочках. А також є ось таке блюдо продовгувате. Блюдо 709 гривень. Це все в одному такому варіанті. Так, а вже далі йде інша колекція. Подивимося ще, які тут є салатнички. Так, салатнички по 329, знову ж таки, в червоному кольорі, але дивіться, яка краса. Красиві салатнички. І в білому кольорі. Ой, дуже симпатично, мені оце подобається блюдо, салатник точніше. Так, ще ось така тарілочка за 489. І салатники, до речі, ось цей маленький, а є більший за розмірами. Ось такий величезний салатник в порівнянні з тим. Так, а тут я не знаю, чи правильно буде. Тут ціна написана 829, це порцеляна. Так що є більший. І до них вже є ще ось такий зірочкою, у вигляді зірочки. Так, 574 стоїть під ним. Будемо сподіватися, що тут правильна ціна. Так, є ще до них же ось така красива тарілочка прямокутна з ялиночкою. Просто чудова. Це треба брати, звісно, комплектом. Не одне блюдо. Так що дуже цікаві варіанти, зірочки. Ціни я тут не бачу. Так, ялиночка з цієї ж серії. Така середня за розміром. Так, 614. Маленька є зірочка, але тут нема ціни. Так, ідемо далі. Піднімаємось до гори, і тут до них є ось такі тарілочки в двох варіантах великі. По 429 і 539 гривень. Оце в білому кольорі, я ж кажу, мені от сподобалась саме ця тарілка, але в червоному теж гарно виглядає. До них салатнички є, так що комплект зробити можна. Ну і також до них можна чашки. Чашки ось тут, але тут набір. Набір 549, це дві написано, але тут одна. Значить, це не те. А, набір це тут чашка і блюдце. Оце набір. Два предмета, 549. Ось це коштує. Так.
Дивимось далі. Блюда ще ми не бачили. Ось це з цієї ж серії в червоному кольорі. 704 гривні. Ось таке блюдо, тут 30 сантиметрів, 30 з половинкою. І до нього ж, до цього комплекту, ось таке блюдо. Ну, не буду вже діставати повністю, велике. 969 гривень, тут 36 сантиметрів. Так що дуже-дуже такий комплект треба порахувати, скільки буде коштувати зібрати. Ось майже 1000, 1700, <laughs> 2000 пару. В общем, багато. Я думаю, так 3-4 тисячі як мінімум треба, щоб хоча б по одній тарілочки такі придбати. Так, дивіться ще, що до цього є. Тут є так, 2419 марміт з кришкою. Розміри 31, 23, 13. Ось такий на ножках. Ну, піднімаємо, готуємо і подаємо на стіл. Так, і ось ця ж у нас так, комплект блюда 1200 гривень майже. Ось ми пройшлися по цьому червоній серії, ялинковій новорічній серії тарілочок. Так, а тут просто якісь, <laughs> що це? Банка для печива. 2500 майже гривень, 439. Ось такі машинки, і це банка для печива. Ого. Так, я перший раз бачу, може було в прошлому році, я не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте, напишіть, було чи ні. Тут є ще ось така баночка за 2059 з ялиночки в зеленому кольорі. І ось якщо підняти очі, тут зверху на полицях ще будиночок ось такий, теж для печива 2059, великий будиночок. І ось така ще баночка теж за тією ж ціною, ось такий чоловічок теж. Так, а це у нас поруч комплект. Чайний набір за 1069, тут 4 предмети, 2 чашки, 2 блюдця. Так що ось такий варіант є. Але я тут пропустила ще набір в зеленому варіанті, зараз я покажу. Так, і ось цей ще варіант. Зелений, зелений варіант. Так, тут у нас набір чайний, майже 900 гривень, 4 предмети по 250 мл. Ось такі чашечки, це теж порцеляна.
Так, є більша за розміром чашечка, це вже не набір, це чашка одна на 450 мл. Той самий малюночок, але трішки більша чашка. До них можна ще блюдо ялиночка 559 гривень. Ось така вона невелика. Тут всього 18 сантиметрів. А також ось таке блюдо овальне за 729 гривень. Тут 25 сантиметрів, але воно невеличке зовсім. Ось так я вам покажу, що невелике це блюдо. Але по малюночку воно все тут підходить. І до них ще можна дві великі тарілочки взяти. Теж одна в більш таких світлих кольорах, ось в цьому кольорі. Так, тут ціна у нас набір тарілочок тут 3 369, 6 штучок, 27 сантиметрів. Це великі тарілочки. І менше за 1779, тут 6 штучок, 19 сантиметрів. Вони там в коробочках позаду стоять. І ось така сама велика тарілочка тут показана. Ну, теж на 27 сантиметрів, і ціна та сама 3369. Так, і є там далі, ну, ось вони внизу стоять, малесенькі до них. Ой, тут хтось уже розбив. Це не я. Воно так і стояло. Так. Що я пропустила в цьому ряді? Тут вже не новорічні далі пішли, тут сонечка. Сонечка, тут знижечки є на ось такі блюда 739. Ну, я, мабуть, їх показувати не буду, бо я ж все ж таки новорічне прийшла показати. Але хочу все ж таки хоча б трішки показати, що є і зі знижками інші варіанти, але тут не новорічні. Новорічні продовження. Є ось такі звичайні чашечки, більш такі простенькі. Ціна тут 244 гривень. Теж вони в коробочках. Ось такі. Тут 370 мл. Непогані, симпатичні. Дивіться ще, які варіанти є зверху стоять. Діставати я не буду, однією рукою мені незручно буде, щоб я не побила інші тарілки, бо коли отак можна лізти вверх, то зараз ми всі в куртках, в теплому одязі можемо щось зацепити ненароком. Так що зараз подивлюсь, може ще щось є трішки далі. Я зараз в епіцентрі, нагадую, в Деко на другому поверсі, це Київ, Теремки.
Із новорічного я більше такого нічого не побачила в наборах, але може траплятися ось там, де чашечки, або окремо де тарілочки, ось такі варіанти окремі. Ось, наприклад, така чашечка теж гарненька, дуже, всього 105 гривень коштує. І тут, я ж кажу, будуть різні варіанти, так що можна придбати на подаруночки. Тут нема коробочок, звісно, тут просто чашечки. Ця у нас що? За 85 порцеляна. Або ось такі, дивіться, це теж гарненькі, 132 гривні. Орнамент тут такий візеруночок є. І ось зверху теж багато варіантів різних. Ой, ну симпатичні. Чому ні? Мені подобається. У мене одна є така новорічна чашечка. Ну, не така сама, а в принципі новорічна. Ось ще пряничні чоловічки. Олені, ось ці мені теж дуже подобаються, ці з візеруночками по 105 гривень і по 119. Так що приходьте, дивіться, є. Ой, <laughs> дивіться, ще які. Ну, начебто простенька, але ось цікава. Тут зірочка, чи це та сніжиночка. 105 гривень коштує. Ось такі затишні чашечки, як в'язаний візеруночок, 119. Так що можна ось так пройтися, подивитись по 79. Ось бюджетний варіант, економ клас. <laughs> Так, але ж гарненькі. 79, порцеляна, 360 мл. Ось такі з гілочками. Ой, ну красиві. Чому ні? Чому не купити щось? Так що приходьте в Деко, в Епіцентр, обирайте посуд або наборчики, або ось такі просто чашечки красиві. Чуть не пройшла мимо. А тут ще ось, дивіться, яка краса. Яка краса. Різні варіанти, ось такі скляночки з подвійним дном. Так, з подвійним дном 300 гривень. Дві штучки в наборчики, 350 мл. Ось такі на подаруночки теж можна брати, новорічні, ось з золотом, теж 400 гривень. Ось такі, може, плохо видно буде. Гарненькі. Так, є різні з бльосками. Ось такі варіанти. Тут більш така кругленька скляночка 319, 319, 300 мл. Так що симпатичні, ось красива. Теж тут, бачите, тут всередині інший колір. Сніжинки намальовані. Так, тут у нас північне сяйво, 350 мл, 529 гривень. Тут ще й літо є поруч, кому треба. Хто хоче згадати літо, є і ось така краса.
Цікава. В різних вона варіантах є ця краса по 334 гривні. І ось такі по 324. Ось така патріотична, до речі. Жовта, блакитна. 359. Народна берегиня, 270 мл. Тут в наборчики дві штучки йде. Ще ось такий набір, м'ятний переполох, или що тут? А, ні, <laughs> м'ятний подих. 200 мл. Дивіться, який подих м'ятний. Тут форма інша. Форма інша і ось така ще є. Ну, форма така сама, але тут ось пелюсточки інші. Тут у нас що? Тут у нас сонячний промінь набір 324, а тут фарби літа. Так, фарби літа, це я вам так новорічку показую. <laughs> Ну, якщо воно поруч стоїть, то як не показати, якщо воно красиве. Так що ось тут багато є таких варіантів. Ну, звісно, що це не все, але я хоч щось вам показала. На цьому я буду завершувати свій огляд новорічного посуду в Деко в Епіцентрі. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за ваші коментарі, за вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!